Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto пригнала для вас ось такий автомобільчик Renault Koleos 2017 року випуску. Він пригнаний у нас з Європи на 2-літровому дизельному двигуні та на автоматичній коробці передач. І цей автомобільчик у нас є повноприводний. Авто в нас пригнано, ще раз кажу, з Європи, все повністю ціле. Пізніше вам класно приборчиком, що ніяких підкрасів по автомобілю немає по лакофарбовому покриттю. Також ви можете бачити по кругу автомобіля, що ніяких пошкоджень немає. Ось передня частина автомобіля, бампер весь в гарному стані, передня частина також, ніяких сколів немає у нас по автомобілі. Нічого вам робити з лакофарбовим покриттям та кузовом не треба. Отже, зараз швиденько вам класно приборчиком автомобіль. Значить, у нас капот. Капот швиденько. Крила у нас пластикові. Передня права дверка. Стойка. Криша автомобіля, передня, ось задня права дверка, заднє праве крило у нас, зверху крило. Ляда у нас пластик автомобіля. Криша ще раз. Заднє ліве крило. Задня ліва дверка. У нас передня ліва дверка. Та стойка, ще одна стійка автомобіля. Отже, автомобільчик у нас повністю без пошкоджень. Значить, по автомобільчику ось передня карта водія у нас, поріг, сидіння, все в оригіналі, нічого не шито, не перешито у нас. Руль ось в такому стані. От, значить, у нас колеса у нас 235 55 R18 стоять континенталька. Літо ще на пару сезонів вам вистачить точно. Протектор ще хороший. Далі безключовий доступ є в автомобільчика. Оп, сідаємо, бо дощ. Так. Заведемо. Оп, автомобільчик завівся в нас. Ніяких помилок нема взагалі по автомобілю. Це перевірений автомобіль нами. Комп'ютерна діагностика зроблена по форсунках, по сажовику, от, по автомобілю, по ходовій нами перевірено, все є в цілком справному стані. Отже, автомобіля пробіг 158 тисяч, це є оригінальний пробіг автомобіля, він підтверджений по офіційному дилеру через VIN-код. От є всі документи також автомобільчика до автомобіля. От, значить, по По комплектації маємо два ключа до автомобіля та пульт на Webasto окремий у нас є, кнопочка заводиться, підігріви сидіння присутні в автомобільчику, круїз-контроль, мультируль у нас, підігріви зеркал, електропривід зеркал. Далі ось тут ви можете бачити автоматичний повний привід, передній привід та блокування диференціалу. Також тут є дуже крута штука. От, далі що тут кліма і всі далі стандартні опції по автомобілю. Отже, стан салону дуже гарний, ніде нічого не потерто, не пошкоджено, пластик є збережений, ось ви бачите. Оп, по картах, по бардачку, торпеда, руль. Оп. Ось такий у нас є КПП. Ось такий у нас є стан автомобільчика. Далі ще вам покажу задній багажник. Багажне відділення. Отже, задня ліва карта, поріг, сидіння. Ось сидіння ось тут у нас і сидіння задньої частини. Переднє частина сидіння ззаді. Оп-оп-оп. Криша у нас тут, стеля, все, все супер має стан. Фаркопчик є присутній у нас в автомобільчику. Оп, багажне відділення. Також пластик є в гарному стані, весь, нічого критично по багажнику не возили, бо проїжджали автомобілі, що повністю все затягнуте по багажнику, весь пластик роздертий. Полочка у нас є присутня. Компресор, клей є в комплекті до автомобіля у нас. Так що ось такий стан автомобіля. Дуже хороший, на тверду п'ятірку відвертий. Відверто вам кажу, стан по автомобілю. Оп. Та з цієї сторони у нас автомобільчик. Так що, кого цікавить дане авто, повірте мені, ціна буде дуже хороша на повноприводний 2-літровий автомобіль на автоматичній коробці передач. Одна буде з найдешевших на ринку України. Завітайте до нас, зробите тест-драйв по автомобільчику та будемо на зв'язку. Всім гарного дня. Пока-пока.